Ну, дивись, якщо проаналізувати всю цю історію, вона ж почалась от з того карткового майдану, коли десятки тисяч людей вийшли, зокрема в Києві, в інших містах України, вийшли на захист НАБУ та САП і їх незалежності. І ось тоді щось, скажімо так, ну, почало, ну, туди маховик почав розкручуватись, тому що було, ну, зрозуміло, що це вже входять в клінч не якісь там журналісти з блогерами або журналісти-розслідувачі з владою, а антикорупційні органи фактично з провладними структурами, тобто з верхівкою української влади. І потроху, потроху, потроху подейкують, що, ну, по матеріалах «Дзеркала тижня», що вже після цього карткового майдану керівники НАБУ та САП прямо сказали Володимиру Зеленському, що, ну, подейкують, начебто так, що у них є, тобто вони готові оголосити підозру Умєрову і Єрмаку. А потім, <clears throat> ну, тоді були ще чутки, потім пішли вже плівки. Потім сплило ім'я Алі Баби, так званого, якого начебто пов'язують із Андрієм Єрмаком. Потім значить, почався бунт в самих «Слугах народу». Потім вже була, скажімо так, засідання фракції «Слуги народу», на якій був присутній президент України Володимир Зеленський, зокрема, і начебто там він продовжував, що от дивно, продовжував захищати Андрія Єрмака, голову свого Офісу президента. І вже лише, напевно, ну, я вважаю, що, напевно, вчорашні обшуки, вони не стали причиною. У мене таке враження, що вчорашні обшуки стали детонатором. Тобто можу припускати, що Володимир Олександрович отримав якийсь то сигнал від наших партнерів західних, які, напевно, знайшли слова, і або слова, або щось показали, або на щось натякнули, хто знає. Аби Єрмака відправили у відставку, тому що дуже швидке рішення. Ще тиждень тому було засідання фракції, і начебто тоді вже він мусив від нього звільнятися, відправляти його у відставку, мовляв, йди, розбирайся сам з НАБУ та САП. Але ні, він захищав, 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 а вчора, правильно ти кажеш, тобто це читалось на енергетичному плані, от його, скажімо так, не дуже незадоволене обличчя президента України, і він був змушений відправити Андрія Єрмака у відставку. Це перше. По-друге, я поручив, вірніше, він поручив комусь провести перезагрузку роботи Офісу президента. Кому саме? Давай з тобою припустимо, що заступнику голови Офісу. Що значить перезавантаження роботи? Дійсно перезавантаження. Тобто, скажімо так, весь вплив колишнього вже очільника Офісу президента буде нівельований, чи це буде лише така собі ширма? Ну і стосовно того питання, завдання Служби безпеки України розібратися з правоохоронними органами, ну тут же ж палка в деяких кінцях. Це може бути розібратися з НАБУ та САП. Один раз вже намагалися розібратися, і чим все закінчилося. І тут же ж питання не тільки в українцях. Ну, тут же ж питання, тут можна нам вішати лапшу на вуха просто промисловими масштабами. Можна знімати для нас відосики, можна там, я не знаю, на когось нагиркати, якогось взагалі сховати за грати. Є наші західні партнери, які все чудово бачать і все чудово розуміють. І у них на руках, скажімо так, вся необхідна інформація. А можливо, навпаки, давай з тобою припустимо, можливо, все ж таки президента дістали ці незрозумілі дії в наших правоохоронних органах, коли там хтось десь щось збирає, якесь то досьє. Ну, зрозуміло, що це досьє там 157, скажімо так, да, файликів. Це ж було не Міндіч сам там або Цукерман збирав. Хтось цю роботу для них зробив, а це, ну, не маленька робота, тобто слідкувати, знаходити адреси і таке інше. І цілком можливо, що з того досьє, цілком можливо, цілком припускаю, один файл утік, файл, який був присвячений Андрію Парубію, Царство Небесне. Тому що кілер чітко знав, де він знаходиться, де він живе, його графік там, роботи, пересування, п'ята, десята, маршрути. То залишилось тільки йому все це показати і, ну, вірніше, залишилось тільки знайти торпеду, ну, тобто кілера. Зараз я, власне кажучи, ми не вперше чуємо від президента такі бравурні речі, такі серйозні, скажімо так, серйозні настанови, серйозні завдання навіть. Але, ну, ми пам'ятаємо, у 2019 році ставили задачу розібратися з контрабандою на таможні. І тоді ж прям задача ставилась, не обираючи слів. Ми ж пам'ятаємо то засідання і таке інше. Ну і що? Навели порядок? Ні. Як то кажуть, а воз і нині там. Можу припустити, що і зараз від всього цього перезавантаження Офісу президента толку не буде ніякого. Народ випустить пар, скажімо так, свисток, потім потроху забудуть, призначать когось, подейкують, можливо, що це буде Павло Паліса, який заступник зараз, заступник Єрмака, мається на увазі заступник голови Офісу президента, полковник, колишній комбриг 93-ї окремої механізованої бригади, людина, яку поважають у війську. Можливо, буде він. Можливо, просто призначать, можливо, призначать людину і дадуть їй всі важелі, ну, как би, управління. Можливо, просто призначать людину, але Єрмак так і продовжить керувати, але вже в телефонному режимі. Скажімо так, подивимось. Я думаю, що тут питання пару-тройку тижнів, ну максимум місяць. І буде зрозуміло, наскільки це перезавантаження Офісу президента було дійсно перезавантаженням.
Мені просто цікаво, як до такої ситуації ми дійшли. Як дійшли, і так, в тому і справа.
Радісно, Саш. Підтримуючи.
В тому і справа, що виходить, що в вищих ешелонах влади у нас сформувалася така собі організована, злочинно організоване угруповання, яке впливало на різні процеси. І це ж ми побачили із плівок Міндіча, ми побачили тільки одну частину, якусь невеличку, коли мова йшла про гроші з об'єктів енергетики. А що відбувається в інших сферах? Там, Міністерстві охорони здоров'я, там, промисловості, розвитку чогось, інвестицій якихось певних. Тобто ця група, яка могла змінити міністра, наприклад, закордонних справ, повпливати на призначення, чи ще когось змінити в нашій країні. Зеленський робить вигляд, що нічого не відбувається. Розумієте? От що мене турбує в цій ситуації. Мене турбує, що намагаються якимось чином пропетляти між крапельками так, щоб ніхто нічого не помітив, що це основна причина, яка зараз, ну, фізично перебуває на Банковій.
Саш, а хто мусить це помітити? От скажи, будь ласка. Ну, якщо президент це бачить, якщо до нього приходять очільники двох антикорупційних органів державних, не якісь там журналісти, там розслідувачі, блогери, ще хтось, а очільники НАБУ та САП приходять, начебто, і показують: от, будь ласка, у нас на руках всі дані з купою питань до оцих двох людей. І що робить президент? Ну, що він робить? Він не робить аж нічого взагалі. Він, скажімо так, робить вигляд, що нічого не сталося. А мова йде, ну, про всяк випадок, тільки в цій ситуації, яку нам показали, ну, показали нам, як я розумію, верхівку айсберга. Мова йде про 100 мільйонів доларів США. Це більше 4 мільярдів гривень. Будь ласка. Тобто, з одного боку, Україна, ми звертаємось до наших партнерів, ми просимо там допомоги фінансування там на захист наших енергетичних об'єктів, на закупівлю там зброї, дронів і все інше, бла-бла-бла. Тобто ми кажемо, що у нас там, ну, нам потрібна фінансова допомога. А потім в тій же самій Україні люди, які так або інакше, але все одно вони дотичні до президента України, до його оточення, просто так, на рівному місці, 10-15% відкатів, 4,2 мільярда гривень кладуть в карман, причому відправляють двушечку, якусь то двушечку відправляють на Москву. І ти уявляєш собі очі і обличчя наших західних партнерів? Вони, безумовно, посміхаються, вони, безумовно, будуть казати якісь там правильні, потужні речі, що, мовляв, ми вітаємо боротьбу з корупцією і все інше. Ну, це все протокольні речі. Я навіть не уявляю, що вони кажуть, коли, скажімо так, просто без камер, без журналістів напряму. Як вони взагалі до цього відносяться? Як ми до цього прийшли? Да, так же само, як прийшов до цього Янукович. Тільки Янукович діяв так, по-тупому, скажімо так, по-бандитськи, як він звик. Ці діють дуже фахово і дуже хитро. З одного боку, вони просто дують Україну, ми бачимо історію. Як каже генерал Дмитро Марченко, ви ще навіть не уявляєте, що почуємо, верніше, ми не уявляємо, що почуємо, коли дійде мова до закупівлі зброї та техніки, там, де просто десятки мільярдів гривень. З одного боку, тут дують країну, а з іншого боку, нам всім знімають шоу, ежедневні вечірні відосики президента. У нас є телемарафон, який нам щодня продає красиву казку, що у нас начебто все добре, і президент, і його 5-6 менеджерів, і вони працюють виключно там на благо України. А потім виходять, наприклад, розслідування, якщо не помиляюсь, Бігусов, і розповідають про, то навіть не особняки, я не знаю, що це, про дворці. Дворці, які пов'язують з людиною, знов-таки з найближчого оточення президента,
Династія.
з паном Чернишовим, за якого двічі в цьому році вже вносили заставу. Двічі. І що? І кудись він відправлений, кудись там президент сказав, взагалі до мене не підходь. Он іди розбирайся з НАБУ, та САП і таке інше. Ні, ні. Президент не виходить і не каже українцям, що, ну, вибачте, ну от, да. Правильно ти підмітив, що слово Міндічгейт, плівки, НАБУ взагалі таке враження, ну
Нічого, просто НАБУ і САП не існує.
тоді питання, Володимир Олександрович, так а чого ви тоді звільнили Єрмака? Нормальна ж людина ж працювала.
Бо слухи і ще якесь слово він сказав.
Це ж добре. Да припини, Олександр, з яких це пір наш президент став реагувати на слухи і чутки?
І чутки. Слухи і чутки.
Ну, з яких це пір?
Ага.
Ну, якщо слухи і чутки, то Єрмака треба було звільнити одразу ж після Оману. Ну так, про всяк випадок. Тому що тоді журналісти, зокрема Схеми, задавали пряме йому питання, чи пов'язано ваше призначення головою Офісу президента з поїздкою в Оман, і чи зустрічались ви там з представниками Російської Федерації, зокрема, товаришем Ніколаєм Патрушевим. Він сказав, безумовно ж, ні. Ну, якщо слухи і чутки, то тоді ж, ну, Єрмак мусив попрацювати максимум тиждень головою Офісу президента, якщо президент так наш реагує на слухи і чутки.
Угу. Живо реагує.
І знов таки, знаєш, знову оця яка-то незрозуміла, знаєш, от якась та незрозуміла фальш. Ми багато кажемо, ми багато просимо.
Тобто вам НАБУ і САП показують кримінальні провадження. Так, ще не вручили підозру, чи вже вручили, я просто, можливо, щось пропустив.
Ще, начебто, я не бачив інформацію, що
А підозру не вручили. Я дуже сподіваюся, що вручать підозру. У вас уже є підозра. Все, він має бути відсторонений. І тут не має бути фрази «слухи і чутки». Згідно кримінальному провадженню, яке відкрито, ми припиняємо роботу цієї людини над очоленням мого офісу.
Да, все. З цією людиною, да. Все. Ну, якщо ми йдемо в Європу, якщо ми хочемо бути повноправним членом Європейського Союзу, тоді так мусить казати очільник країни, даби питань не було до самого очільника країни, тому що досі ми не отримували відповідь на питання, а чи дотичний сам Володимир Олександрович.
Все.
І я припускаю, що в цих плівках, які є в НАБУ та САП, ми можемо почути ще багато-багато чого цікавого. Навіть не уявляю, що буде в фінальній серії цього дуже ганебного для України серіалу.
Так само цікаве, дивіться, це доручення Служби безпеки України, на яке я звернув увагу, тому що це була фраза така, знаєте, прохідна фраза. Служба безпеки надасть інформацію мені швидко, каже Зеленський, забагато негативу з регіонів. А до чого тут регіони зараз? І ваша увага така до регіонів. Про що ви зараз говорите? У вас горить стілець під дупою, стілець під дупою горить, який тримав Єрмак.
Ну,
А ви розповідаєте, що ви надасте доручення Службі безпеки України там щось розібрати.
Олександр, ну от сьогодні згадували вже, скажімо так, звернення президента України до нації, яке було там тиждень тому, і згадували той допис в соцмережах, коли люди, які розуміються на всіх цих НЛП, на всіх цих психологічних нюансах, як вони розібрали.
Угу.
Мовляв, звернення було написано дуже, вірніше, текст був написаний дуже професійно, аби перемикнути увагу, знайти там когось винного, перекинути відповідальність і таке інше. Все ж я вважаю, що і вчорашнє звернення Володимира Олександровича писали, скоріш за все, ті ж самі люди, які просто намагаються зараз перемикнути увагу кудись там, ну, на якісь там регіони. Що там в регіонах? Ну, в регіонах там, да, там є історія з Гайдаєм, коли той там непогано наживався, зокрема, начебто на фортифікаціях. В регіонах є, да, багато питань до тих самих же фортифікаціях. Так а хто регіони очолює?
Хто очолює регіони? Невже очолюють регіони представники, там, я не знаю, якоїсь іншої політичної партії? Якщо не помиляюсь, то на всіх місцях сидять представники діючої партії. Так до кого тоді взагалі питання? Знов тоді колесо обертається, і Володимир Олександрович бачить, напевно, в дзеркалі себе. Тут треба розбирати зараз, ось тут і зараз, правильно ти кажеш. Які нахрен регіони, якщо зараз у вас питання в вищих ешелонах влади? У вас люди, у вас за Рьошика от так от вносять 95 мільйонів гривень. В той же час, коли волонтери намагаються зібрати там 100 тисяч гривень, аби придбати там або РЕБ, або відремонтувати хлопцям якийсь той корч, який через тиждень знову розвалиться, або ще щось. Тобто дві країна живе в двох вимірах. В одному вимірі біль, війна, сльози, волонтери, допомога і пішло-поїхало. А в іншому вимірі Рьошик 95 мільйонів, дві застави за Чернишова і так далі, так далі, так далі, так далі. Срати взагалі хотіли на Україну, а?
Тобто це говорить про що? Знаєте, як в тому творі «Золотий тільонок», це говорить про те, що гроші у підозрюваного є.
Народа є.
Що гроші у вас є. Раз ви вносите такі суми застав, це говорить, що гроші у вас є. Раз ви їх вносите.
І саме большой нюанс. І у фінмоніторинга жодних питань. А звідки фірма, яка <clears throat> там, скажімо так, має статутний капітал 100 тисяч, звідки у цій фірми 95 мільйонів гривень? Причому це ж не останні гроші. Тобто зараз ці гроші, скажімо так, поклали на там, державний казначейський рахунок, десь вони там от лежать до того, коли там або закриють справу, або не закриють, ну, гроші, тобто кудись пішли. І скільки вже було внесено цих мільйонів, десятків мільйонів гривень. А потім нам розповідають, що, знаєте, от проблема в бюджеті, у нас не вистачає грошей, можливо, не вистачить грошей на виплату військовим. Це просто, ну, я не знаю, як це коментувати нормальними притомними словами. Олександр, мені не вистачає мого словарного запасу, навіть армійського.
А оця фраза в зверненні, пам'ятаєте, оце звернення до нації, де розповідалось про те, що треба припинити срачі. Тобто, ви крадете мільярдами, ваше оточення краде мільярдами, ви не хочете його звільняти, всіма фібрами своєї душі ви показуєте, як ви їх підтримуєте. Герой, патріот, я хочу подякувати. Ні, ви не дякувати їм повинні. Ви їх повинні саджати у в'язницю і проводити детальне слідство до кожної копійочки і гривні, куди було це все витрачено, і які приймалися рішення, і хто давав такі рішення. Оце все треба робити, а не розповідати, срачі розводять. Тобто це Близнюк з Петровим, тут нема чим займатися, ми сидимо зараз і розводимо срач.
Питання, Саш, ну, питання, я говорю, що за фразою досить там сратися або давайте об'єднуватися, цими фразами просто маскують іншу фразу. А досить нас критикувати. Ось так.
Ну, нам зайнятися більше нема чим, правильно, тут зводити срачі. Якщо б ми бачили, що президент України, зокрема, на дух не переносить от всі ці питання, як тільки десь спливає підозра, що є хтось дотичний з його кола, може бути замішаний в корупційних скандалах, а це ж не просто корупція, це ж не там комусь там копу дали 100 баксів, це ж просто, я не знаю, гіга якась та корупція. І якщо б президент України одразу, скажімо так, звільнявся від таких людей і давав би, наприклад, ледве там, ну, зрозуміло, що він за законом не може дати команду правоохоронним органам, умовно, але сказав би: йдіть і розбирайтесь з правоохоронними органами. Тоді не було б і запитань. Ми чудово розуміємо, в якій країні ми живемо. Ми чудово розуміємо, яку спадщину ми отримали від Радянського Союзу, а потім від часів Януковича, як жартують, от ми, українці, всі дуже хочемо жити за законом, але щоб обов'язково був кум-прокурор, який може порішати, ну, на наші проблемні питання. Ну так, ми такі і є, на жаль. Але, ну, нам же треба колись змінюватися. І люди дивляться, а люди дивляться по сторонах. Думають, а чого я от це буду тут не заробити собі своїм підписом, тому що я можу підписати, і мені там принесуть в клювіки або там розрахуються, як то кажуть, борзими щенками. Якщо он подивиться, що коїться на Банковій, вони там крадуть вагонами, якщо не составами. А я тут. І врешті-решт загальна картина виходить, що немає ніякої боротьби з корупцією. У нас все повертається до часів, скажімо так, до часів Януковича, коли є цар, є його нукери або опричники, люди, які наближені до царя, які можуть робити все, що їм заманеться. Все. Для них закон не існує взагалі. А будеш багато розмовляти, ну, скажуть, що от ти підіймаєш срач, ти така сволоч. Хоча, як на мене, дії представників НАБУ та САП з боку, зокрема, президента України, навпаки, мусять вітатися. Тому що вони зараз фактично то працюють на зміцнення, якщо хочете, збереження обороноздатності нашої країни. Тобто вони бережуть гроші країни. Бо ніякої війни ми не зможемо вести, ми жодного пострілу не зможемо зробити без грошей, тому що нам нема за що буде придбати набої. І сьогодні вже згадували фразу, пам'ятаєш, да, в багатьох, якщо не в усіх політичних або там детективних американських фільмах, часто спливає фраза про гроші платників податків. Там для них це прям маркер-маркер. Чому ви погано працюєте, ФБР? Ви що, не бережете гроші платників податків? Чому ви тут так погано працюєте? Ви навпаки, і, ну, і так далі. Тобто питань тут просто, ну, питань просто безліч. Але замість того, щоб показувати реальну роботу, замість того, щоб показувати цю реальну роботу, що президент допомагає навпаки співробітникам НАБУ та САП викривати ці гнильники корупційні і показувати це не тільки українцям, а показувати це ще й нашим західним партнерам. У нас ми раз за раз слышим фразу або припиніть сратися, або давайте об'єднуватись. Давайте. Я ж тільки за. Ну, да, дійсно, я не голосував за Володимира Олександровича і не проголосую за нього ні за яких обставин. Я не є його прибічником, але це президент моєї країни. Іншого президента у нас немає. Іншого президента ми будемо вибирати на майбутніх виборах. Об'єднуватись запросто. Давайте. Навколо кого, навколо чого і з ким? З Міндічем, з Чернишовим, ну з ким? З Єрмаком? Ну, питань дуже до хрена, відповіді, на жаль, немає. Президент вийшов, прочитав гарно написаний текст, безумовно, красиво прочитав, президент це вміє, він професійний актор, розвернувся і пішов. А таке враження, що от букви з цього тексту, вони таки і висять в повітрі. От що хочете, з ними, то і робіть. Ну, раз, ну, читайте, думайте, це вже ваша проблема.
Так само цікаве, що от в цьому зверненні останньому, яке було президента стосовно перезавантаження офісу. А що мається на увазі під перезавантаженням офісу? Тобто ви знову залишаєте все, як було до цього. Тобто система ця буде працювати. Знов офіс буде головним в цій країні. І вже буде Паліса телефонувати очільнику того чи іншого відомства і буде розповідати, що він має робити. Так це буде знову.
Ну, Олександра, ми, повторюсь, у нас, на жаль, от збереглась ця спадщина Радянського Союзу, коли був, скажімо так, да, хто там, <clears throat> руководитель там обкома партії, і ця людина була в цій області, вона була Богом. От що він сказав, то і буде. Те ж саме у нас. Тобто дзвінок з Офісу президента, таке враження, що дзвінок з Офісу президента вимикає Конституцію, закони, там справедливість, що хочеш. Просто беруть і вимикають. Вам дзвонять з Олімпу, слухайте і виконуйте. Все інше нікого не цікавить. Ну, Олександр, якщо в нормальних країнах люди, молодь мріє стати там біологами, там лікарями, там військовими, там архітекторами, таке інше, у нас же як завжди було. У нас завжди треба десь пробитися, щоб ти був от при владі. Ну, при якоїсь ти, але при владі, щоб ти міг щось вирішувати. І так воно, на жаль, залишилось. От у нас офіс президента, да, скрепки, там корзини зі сміттям, там, не знаю, кофе, сахар. А голова офісу президента чомусь з собою підмінив міністра закордонних справ. Тоді питання, ну якщо вам не потрібно Міністерство закордонних справ, так розформуйте його нахрен. І все. Які питання?
У нас їде якась переговорна група, очільник Єрмак. А міністр закордонних справ, якщо він і є, десь там, ну, Бог його знає де. З кого потім питати? Якщо у міністра закордонних справ чітко прописано його посадові обов'язки, то де в посадових обов'язках, якщо вони такі взагалі існують, голови Офісу президента прописано, що він веде дипломатичну роботу від ім'я України? Я знаю, що щось таке на кшталт прописано в обов'язках президента. Ну, я думаю, що міністра закордонних справ, а очільник Офісу президента. Ну, скажет, а я здесь при чем? Ну, меня попросили, я поехал, все, які питання. А питання в будь-якому випадку будуть. Ну, вони будуть, тому що це, ну, це країна. Я подивився нещодавно етер, до речі, твій етер з Романом Червінським, який прямо вказує на величезні проблеми з розвідкою, які почалися після того, як фактично Єрмак прийшов в Офіс президента. Коли ми нехтували, не звертали увагу на попередження наших партнерів, коли ми казали <clears throat> колишньому голові ЦРУ Бернсу, що у нас своя розвідка, і вона каже отак, отак, отак. Так це тільки верхівка айсберга, це тільки слова Романа Червінського. Я навіть не уявляю, що буде, якщо <clears throat> туди копнути трішки глибше, от на пол штика лопати. Там не треба екскаватором, хоча б на трішки глибше. Як готувалися до війни? Хто видавав які розпорядження, яка інформація ігнорувалася, і так далі, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо почати все це, скажімо так, збирати по крупицях, то мало не покажеться нікому, тому що за це Україна платить не грошима, за це Україна платить життям наших громадян. От сьогодні в Києві знову загинуло там скільки, 2 чи 3 людини. Це тільки от на цю хвилину. Що буде там далі, ніхто ж не знає. Тільки сьогодні.